Не дотримавшись водієм належної дистанції, по вулиці Радянська сталася аварія. Власник «Хюндая» не помітив, як керманич іншого авто хотів припаркувати свій автомобіль, в результаті чого сталося зіткнення.
По вулиці Радянська в місті Фастові близько 10-ї години водій, керуючи транспортним засобом Hyundai, не виявив безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, допустив зіткнення попереду себе ідучим автомобілем УАЗ-09, допустив зіткнення. Від чого автомобіль УАЗ-09 кинуло в придорожнє дерево. Не така ситуація. Всі живі, здорові, пострадавших немає, транспортні засоби отримали механічні пошкодження.
Постраждалих на місці аварії немає, окрім автівок. Власники машин відбулись стресом та на місці домовлялись про відшкодування. Будьте обережними та уважними. Влада Хілінська, Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.